Сам відкрив уже. Та заїжджай, заїжджай, льотчик космонавт. Ох, як йому нравиться їздить, та це вообще. Ага.
І цей
Починають коти збігатися.
то кісточок мені не надо.
Кицька, ось о, диви. Ось о воно, диви. А це дід, кажу, візьми хоч стаканчик мені мохіто того смачного. Ох, бутилка аж росою по. Так, ну на те. Де ти, кицька? На. Кись-кись-кись. На. На. Будеш? Будеш? Чи не будеш?
Так, я здачу ложу на вікно, а потім.
Ложи, ложи. Ага, ну подумай, кицька, подумай. Вона стоїть ото ще дума, дума. Ну то чого його просить, як не хочеш? Ну, думай, думай. Оце таких страшних лап. Із нігтями. Я вже думала, то нігті воно. Кому нужна практика, там манікюр учиться робити. Можна на цих нігтях учитися воно. Поспилювати їх, полакірувати їх. От наглядна пособна агітація. Ох, кицька, ти ж і умна. То думаєш, воно погризе, отдала маленькому лапу. А та маленька не зна, з якої сторони її вкусить. Хіба ж воно може знати? Бачить, що чує, що м'ясо. Ну, сказав дід, завтра буде свіже щось там, привезуть свіжі шийки там. Не знаю, що там буде, щось м'якше буде. Голови, може, будуть. Ну, сьогодні по таке. Ну, я відварю, воно буде хороше. Це воно таке тверде, а як зварити його хорошо, то воно аж розпадається. От тоді будете їсти, а поки грайтеся. Там у вас ще є кісточки, а це буде на завтра. Ох, щас я мохіто буду пити. Так, ну, смачного всім. А маленька що робить? Маленька, маленька схватило таку лапу курячу. Оце так маленьке. Ох, а крик оцих качок. Кричіть, кричіть. Все равно кицьки й ваші лапи поїдять. І ваші лапи всі поїдяться. Да, да, да. Щас дід готує їм їжу, а вони почули вже, що відра клацають. І оце такого крику наробили, а? Ох, і розумні ж ви які. А все одно лапи коти поїдять, а голови жучка поїсть. Усі до єдиної, не крякайте геть там. Можете не крякать, вас це не мине. Аж. А не хоче воно, бачиш, кицька. Зубки в нього не такі. Пожуй йому.
Не схотіло, да? Котеня. Каже, сама стара гризи. Отак, потрошку та й погризете, а то притворяєтеся такі немічні. Да? Ай-яй-яй-яй-яй. Так крякають, наче на ставку десь. Ну, щас, щас і вам усе дадуть. Бери, дід, щось. Щось. Як ти будеш його їсти?
Отак.
Да, а я б зверху соусу положила б ще, щоб для смаку.
Може.
Ти не хочеш?
Да.
Не хочеш, і ти так не вмієш.
А. Я ложечкою.
Не, ложечкою туди не можна лізти.
Можна.
Бери ложечкою, ложи і в рота. Можеш один раз положити і в рота, бо воно розтечеться, як багато положиш. Тоді будеш аж по ліктях буде текти.
Да.
Да. Чи нічого?
Ти ж так і хочеш.
Чи нічого? А то вчися їсти. Як хочеш. Бери з огірочком.
Не хочу.
Ой, як я втомилася з тобою, дід. Боже. Тут собі дивися дорогу, та ще й за дідом дивитися надо, щоб ніде не дівся. Так, хватить тобі перекусити отут того.
Хвата.
Да? Смачно?
Да.
Ну, смакуй, дід.
Так собі.
Ой, який персик хороший. Ой.
Їж.
Надо буде його якось з'їсти, такий величезний він.
Оцей вперед моя.
Отой, то нектарин називається. А я на персик дивлюся.
А то не персик.
Ні, то персик голий. А це пухнастий персик.
Ну,
Цей великий, а той менший трохи. Хороша з соусом чи ні?
хороша.
Ну, то ще бери соус наложи. Ложечку положив і в рот, і в рот. Отак, да, положив. Отак. Отак, да, дід.
Ну, хороша?
Угу.
Ну, дід. Як ми сьогодні нагулялися, ох і нагулялися. Дід не хотів іти, а потім каже, чого ти мене прийшов, каже, чого ти мене з собою береш? Ну, кажу, діду, уже ж не для краси, щоб показувати твою красоту всю ходить тут. Кажу, а для того, щоб хтось носив за мною чемодани.
Угу.
От для чого я діда беру. А він думав, що він такий красивий, та я ходю його показую кругом. <laughs> Трошки не вгадав дід. <laughs> А, то я тільки для краси. <laughs> Да, дід? Каже, я так і поняв.
Не.
Не поняв і досі. От бідний дід. О, ось як ти гарно ложиш. Отак його до, дід, отак його до. Побільше, воно буде, чим більше, тим смачніше. Це я тобі купила до грибів, до твоїх.
Ага.
Може, гриби будуть не такі смачні, а з соусом, я думаю, вони будуть смачніші, чи ні? А ти так думаєш?
Побачимо.
Поїж нормально, написано. <laughs> Диви.
Ага.
Написано, поїж нормально. Бач, дід, ти ще й нормально їси. А ти думав, я тобі щось погане предлагаю. Оказується, дід нормально ще й їсть. Ох, так що їж, дід. А що це в те ще оце таке тут лежить якась?
Тоже я тобі брав.
Українська. Халву будеш їсти?
Угу.
Ой, дід, щось мені так хочеться полежати трошки.
Іди лягай.
Да, дід, гарно вони написали. Типа того, що я всю жизнь мечтала цих чіпсів попробувати.
Угу.
Ох, і тут почалося свято. А я вже доїдаю цю пачку і побачила, що це свято. Так. А, всю жизнь, кажеться, я мечтала про них. А? І тут у мене мрії здійснилися.
Угу.
Дід мене пригостив чіпсами.
Так що у нас сьогодні свято.
То сьогодні є свято.
Успенської Богородиці, чи як вона називається?
Угу.
Успенія. Як вони там кажуть. Ну, ми прийшли, і у нас церква відкрита була ще на остановці, знали, що свято в нас якесь. Ну і добре, що сьогодні свято, так що ми будемо святкувати. Вже не жалко ту пенсію, яку ми протратили. Хоч раз у місяць там в нас таке свято буде. Да, діду? Раз у місяць можна зробити собі свято. Да? Ти зі мною согласний?
Не.
Дід не хоче, він щось свят не любить. А я хочу, щоб кожен день було свято.
Та то ж, та що?
Та нічого.
Як свято, та що це?
Та дід вкусно їсть. І нормально написано. Що там нормального? Часник, помідори. Це називається нормально. Ну нічого, нормально то й нормально, нам піде. Так, дід, зі святом тебе і всіх твоїх глядачів теж вітаю зі святом.
Хорошо. Як ти мені вже тараторилася?
<laughs> Їж нормально написано. А ти ще щось і проти возникаєш. Чого це вдруг ти проти нормального поїсти? Бо надалі я не знаю, чого ждати. Ото є раз у місяць свято, то нормально, бо чого чекати далі, я не знаю.
Це не різать поки.
Та як хочеш.
Це поки хай. Ладно.
Та ти не наївся?
Та наче наїсть.
Візьми сала ще поїж.
Ось я закусив і хвата.
Да. Поки хватить.
Да.
Ох, діду, діду.
Це саме лучше.
Поки ми живі, то в нас може бути і свято.
Та живи не. Не квакай тільки.
Да, ти хочеш, щоб я довго жила? А, хто зна, хто зна.
Ти що мені мішаєш чи що? Живи собі.
Я тобі не мішаю, ну за нас усе рішають.
Ну, то й живи собі.
Угу. Я вже живу і жду, коли і як воно відбудеться.
Ага. Нема чого ждать.
Угу. Раніше всі чекали перемогу.
Щось воно подозрительно.
Усім обіцяли, отче, трошки буде перемога. Всі так чекали перемогу. Тоді люди побачили, що яка там перемога.
І що ждуть.
І зараз чекають, хоч би мир настав.
А я ж дивлюся, коли ж той мир настане, коли ж, та вже почала й не вірити, що він, мабуть, уже я не дочекаюся того миру, бо ніхто його не хоче. Нас тільки хочуть знищити повністю і все.
Та да.
Повністю хочуть знищити. Да. Я вже це почала вірити в це. І це тепер чекаю, коли і як це відбудеться. Уже чогось воно все міняється. Чекаєш одного, потім починаєш другого. О, ну, віра остається, а чекати приходиться реально. Да, дід. Що ж тобі щось не подобається, не вкусне воно? Чи не смачне?
Та таке, пойдет.
Іде, може, його до чаю треба.
Можна.
Так, ну все, дід, смачного тобі, бо я вже втомилася. Давай тоді.
Я вже давно втомився.
Давай.